Etsy тренди осінь-зима дві тисячі двадцять п'ять, що найбільше зросло у пошуку, на який процент перекладаємо саме головне разом із Etsy статті. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана і перший блок, що зросло найбільше у пошуку, ми дивимося. Декоративні абажури плюс одинадцять тисяч процентів у пошуку, продаж лляних виробів з рюшами плюс сімдесят процентів, пошук гравіров-, гравійованих обробних дошок плюс шістдесят процентів у пошуку. Ідемо з вами далі. Далі там іде декор. По декору, що виросло у нас по декору у пошуку? А, сервірування столу плюс тисяча процентів, пошук наборів скляного посуду в дванадцять разів, коктейльні серветки – найкращий подарунок цього року. Чомусь процент чи, е, кількість Etsy не поставили. Так, потім щось ось таке гарненьке та миленьке. Дивимося, що тут виросло у пошуку. А, барвисті аксесуари плюс три тисячі процентів у пошуку, дофамінові предмети плюс сорок процентів у пошуку, максималістичні при-, під-, принти потроїлись у пошуку, ну, в три рази. Ідемо з вами далі. Ось такі прикраси, ось такий декор свіци. І що тут у нас виросло у пошуку? Це античний декор плюс тисяча сімсот процентів, готичні шпа-, шпалери подвоїлись у пошуку, паяльні прикраси плюс тисяча п'ятсот процентів. Також цікаво. Ідемо з вами далі. Наступний блок. Що в нас з наступного блоку? В наступному блоці золоті прикраси плюс вісімнадцять тисяч у пошуку. А потім газочки для ювелірних виробів. Це такі вазочки, баночки, плюс тисяча п'ятсот процентів у пошуку. Шкіряні пуфи зросли вдвічі. Далі ідемо, що там у нас цікавого на Etsy. Ну, ось те щось таке ось миле та дуже гарне. І дивимося. Зросло у пошуку. Ціна смарагдових ювелірних виробів потроїлася у пошуку, а продажі барного посуду зросли, е, воз-, ну, подвоїлися, і продажі музичних скриняк для балету плюс тисячу процентів у пошуку. Тобто ось такі речі зараз на даному етапі зросли у пошуку. Ось це все головне з цієї статті. Друзі, якщо ви знайшли щось цікаве, що відноситься до вас, напишіть, будь ласка, в коментарях. Діліться своїми думками. Шановні майстри, потрібна допомога по Etsy, Pinterest. Прочитайте більше про Etsy, Pinterest консультацію, під відео напишу. Завантажте мої книги дев'яносто п'ять помилок на Etsy, як самому зробити швидко аудит свого Etsy магазину. Etsy S E O українською, як просувати свій Etsy магазин без реклами. Pinterest п'ятсот Pinterest групових дошок для Etsy продавців та Pinterest перші кроки для просування за кордон на Pinterest ваших товарів. Якщо є будь-які запитання, напишіть, будь ласка, під цим відео. З вами Прохорівська Світлана. Гарних продажів вам на Etsy, гарних продажів за кордон ваших товарів.